Всім привіт! Сьогодні відео про оприскування сої. Будемо оприскувати другий раз сою. Відповідно, будемо додавати, крім Геліоса, у нас є Канонір Дуо. Це у нас йде по 100 грам на гектар, ну 100-120. Це у нас йде від жуків, від всякої гусені. Потім йде від хворобів Штеф Про. Це у нас йде пів літри на гектар. І відповідно у нас даємо 2 літри Helios Extra. І також по 5 кг карбоміду. Плюс прилипач по 100 грам на 100 літрів води. Це у нас йде тут 450 літрів на 4,5 гектари. Вилив 100 літрів на гектар за допомогою EcoJet зелених на швидкість 8 км за годину. Тоді зараз як будемо заправляти, все вам покажу. Так, отака у нас тут сойка. Так, тут місцями є бур'яни, от такі полізли. Будяк. Там ще якісь хвощ є десь трохи. Хвощ ми, певно, не заберемо, от раундапом скропимо і якраз ще зразу дамо від хворобів і від шкідників. Поки що колотимо то все і розкидаємо штангу. Відповідно, будемо зараз регулювати висоту, бо ми кропили пшеницю, якраз воно високе, то треба нижче. Ну, далі покажу вам.
Так, кропаємо вечір сою. Зараз 10 година. Комарі всякі мушки літають, то ми якраз дали від мушків, так що то воно допоможе. Так, міняємо масло. Масло ми брали 15В40 на розлив. Фільтр у нас був такий МАН. От такий фільтр W936/4. Тут бачите, яке воно вже чорне. Відповідно, кладемо новий фільтр, заливаємо масло, змащуємо тут кільце і працювати на жнива. Так, тут у нас шланг з пробку, пробка на 13, а тут гайка на 25. Тут так, тут дюймова різьба. Отут спускаємо масло з мотора. Відповідно, перше трохи правий бік підкачуємо домкратом, щоб був уклон. Ну, в кого там нема уклону, то треба. А в кого трохи є нахил наліво, то стече воно краще. І воно йде там від піддона. Відповідно, такий розвідний, маємо ключ.
І 13. Тут фільтр. Приблизно у нас є десь 7,5 літрів масла. Це у нас 5. І цієї п'ятерки половину, то є 7,5 літрів масла. Отак будемо заливати і далі покажу. Так, запустили ми комбайн. Тиск 4. Зарядка йде. Так, це у нас є 322 мотогодини. Ну, там собі маркером на фільтрі напише, він чорний, маркер білий. І тоді продовжуємо жнива. Ми пробували ячмінь, тепер вже буде пшениця, певно, скоро. Так, сьогодні у нас 5 липня. У нас ячмінь, початок жнив 2025. Така маса. Такі городики починаються. Там, де будемо на полі більше куски. Так сипить. Так. Це у нас зразу січкарнею. Обороти 950, решета 16, нижня 12, подовжувач теж 16. Вітер 850. Отак працюємо.
Маса. Тут два вентилятори. Так сипить. Так, сьогодні у нас 17 липня, ми вже другий день збираємо ячмінь. Сьогодні їдемо до фермера. Тут у нас трохи дорога кілометрів 6 по трасі. Поки що їдемо. Далі покажу. Так, отакий ячмінь. Урожай. 18 сотих і повний бункер тона. Тона то на 100. Зараз покажу в бункері. Так що урожай супер. Це в нас є площа 18,5 сотих. Якраз краї обійшли. І у нас тут показує ячмінь, одна тонна ячменю. Ще котрісь. Так, така у нас маса. Трохи полегли місцями. Ячмінь на покоси буде солому. Думаю, десь 6 тонн з гектара сипить.